Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Dacia Duster дві тисячі шістнадцятий рік, повний привід. Ось такий от автомобіль на зимовій резині, в дуже гарному технічному стані. Резина Bridgestone всі чотири зима. Повнопривідний, економний автомобіль Dacia Duster. Є фаркоп, великий плюс. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Повноцінне запасне колесо. От. Домкрат, ключ. Все на місці. Ціна автомобіля дванадцять сімсот. сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Кондиціонер. От. Переключається повний, неповний привід. Круїз-контроль, магнітола, гучний зв'язок. Ось такий от автомобіль. Знаходиться у Вінниці. Детально фото, кого цікавить, в описі буде ссылка на групу Viber. Там усі наявні автомобілі в наявності на сьогоднішній день. один і п'ять дизель, двигун К дев'ять К. Отакий от автомобіль, топлівна Continental. Що вам ще показати? Можна завести, послухати, як працює.
Долучайтеся до збору коштів, щоб батьки і діти знову були.
Все, ручничок працює. Отакий от автомобіль сьогодні в огляді. Надіюсь, все показав. Високий кліренс. Кого цікавить детально, звертайтеся, телефонуйте. Знаходжусь в Вінниці. Всім гарного дня, пошвидше нам перемоги.
От такий от автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте.